Треба зрозуміти причину, чому взагалі є така культура платити за жінку. Тому що у жінки раніше не могло бути своїх грошей. І вона фізично залежала, поїсть вона чи ні, від чоловіка. І він її накормить.
Але мені це дуже подобається.
Ну, це, це здає...
В плані подобається те, що чоловік платить за мене. У мене є свої гроші, я можу купити собі е, їжу на все життя вперед, але
Я роз... Так.
Ого!
Да, я розумію, що ти можеш, і це класно, ти молодець, і, але просто якщо зрозуміти в якийсь момент, чому так, ну, чому нам це подобається, нам це подобається просто тому, що ми раніше так виживали. Якщо він е, вирішив в якийсь момент, що ви не разом, і він тебе поклав в монастир, кудись списав, да, і там, ну, і ти залежна від нього повністю. І тому, коли чоловік нам дарує, робить пропозицію, робить гроші, ми начебто, ну, типу, чекаємо цього. Це більш, це крутіше, там, ніж ти сама собі це купиш. І в мене, ну, типу, немає ніяких претензій до жінок, яким відкривають двері. Мій чоловік завжди мені відкриває двері всюди, абсолютно. Платить за мене якісь рахунки. Це нормальні стосунки, в яких ви домовилися. Але тут проблема в іншому, що коли я не хочу, щоб чоловік за мене платив, чомусь це сприймається, ну, умовно, негативно, що я, типу, там міряюсь чимось з чоловіком. Я просто хочу, наприклад, сам, в якісь там є побачення, щось таке, сама за себе сплатити і не бути нічим зобов'язана. Тому що, як, знаєш, типу, називають дівчат тарілочницями, що вони, типу, ідуть на побачення з чоловіком, щоб поїсти, і потім вона має за це йому щось дати. Тобто, якщо ми говоримо про таку стереотипну хронологію подій. І це, це жах.
свою посмішку.
Ну, якби, типу, да.